Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Ніна Коломієць, це новини С Т С. Головні події п'ятниці сімнадцятого червня далі в ефірі. Сьогодні у випуску дивіться. Вулиця Ярослава Мудрого провалюється під землю. Люди ризикують потрапити у безодню. Невже поліція тисне на суддю? Ми продовжуємо розкривати нові факти по справах наркобізнесу в аптеках. У Сумах затримали пенсіонера, який демонстрував своє чоловіче достоїнство перехожим. Поліція мститься місцевому судді. Одна із сумських аптек потрапила до списку тих, в які громадські активісти купили наркотичний препарат без рецепту. Проте власники аптеки кажуть, ліки цієї групи не підпадають під кримінальну відповідальність, яку їм приписують правоохоронці. А розголосу історія набула через те, що поліцейські нібито хочуть помститися батьку власників за його суддівську діяльність. Розібратися у історії намагалася Анастасія Комендантова.
До цієї аптеки дванадцятого березня на перевірку прийшов місцевий активіст. У закладі він придбав препарат, у складі якого є кодеїн, речовина, з якої у подальшому, знаючі люди, виготовляють наркотики. Після цього правоохоронці відкрили кримінальне провадження стосовно власників по факту продажу препарату без рецепту. Проте провізор закладу каже, саме ті закуплені ліки не підпадають під таку відповідальність.
Кодеїнофосфату там вісім міліграмів. Є закон України про е, обіг в Україні наркотичних засобів, прекурсорів та їх аналогів, стаття п'ять, яка регламентує наркотичні лікарські засоби, що містять малу кількість наркотичних засобів, і з яких ці засоби чи речовини не можуть бути видобуті легкодоступним шляхом, тому неможливо зловживання, тому ці препарати являються виключенням.
Саме таким і є цей препарат, тому відповідальності за його реалізацію, згідно із статтею та словами провізора, аптека нести не повинна. Олександр, один із власників закладу, каже, тут справа далеко не у препараті. Мовляв, того дня активіст при закупівлі ліків чомусь скористався чужою дисконтною карткою.
Ось ви бачите, в журналі чеків є роздрібний чек, е, е, зроблений в- е, об одинадцятій сорок три дванадцятого нуль третього. Відкриваємо документ, тут бачимо солпадеїн. І якщо зайдемо до реквізитів цього чеку, ми бачимо, що е, він пробитий зі знижкою, а для отримання якої була пред'явлена дисконтна карта. Зареєстрована на ім'я Невмержицький Василь Миколайович.
Після того, як чоловік знайшов інформацію про власника дисконту в інтернеті, ним виявився заступник начальника відділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків у Сумській області.
Це дуже дивний збіг, і коли м, громадський активіст здійснює добровільну покупку і при цьому використовує особисту е, картку постійного клієнта правоохоронця.
Ми хотіли почути пояснення самого правоохоронця, яким чином його приватна картка опинилася у руках активістів, проте безрезультатно.
Он сейчас в
Пояснення такого збігу бачить батько власника аптеки за сумісництвом суддя Ковпаківського районного суду Борис Хитров. Каже, цими активістами керують правоохоронці, а все тому, що хочуть помститися чоловікові за його професійну діяльність. Саме у його компетенції видавати дозволи на певні дії.
Дуже часто працівники пілі- поліції, які займаються боротьбою з незаконним обігом наркотичних засобів, хочуть отримати санкції на обшук. При цьому можуть е, надавати е, документи, які сфальшовані. Ця відмова е, у наданні е, санкцій на обшук, на проникнення до житла визиває невдоволення, і тому вони таким чином бажають помститися і показати, що ми теж можемо на тебе вплинути.
У відділенні поліції по роботі з обігом наркотиків у місті про такі факти чують вперше.
Мне такие факты неведомы. Если вы хотите пообщаться, я вас жду и буду рад вас видеть у себя на работе.
Тож ми хочемо, аби правоохоронці подивилися наш сюжет і врешті-решт розібралися у ситуації. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Конопля на мільйон. На Сумщині правоохоронці знищили плантацію наркотичної трави. Декілька тисяч кущів марихуани росли на закинутій фермі поблизу села. У поліції кажуть, кошти, які господарі могли виручити за цю траву, понад один мільйон гривень. Тепер шукають власників наркоплантації. Далі детальніше.
На Роменщині поблизу села Малий Хутір правоохоронці знайшли плантацію конопель. Близько п'яти тисяч кущів наркотичної рослини були висаджені подалі від людських очей на покинутій фермі.
Це е, найбільший за своїми масштабами е, посів коноплі, який було виявлено на території Роменщини за останні роки.
Правоохоронці кажуть, тут наркотичного зілля більше, ніж на мільйон гривень.
Знищити оце страшне зілля, щоб у нас менше було оцих наркоманів. Ми будемо боротися до посліднього, поки не вирвемо до посліднього корінчика.
Нині ж господарі такої коштовної плантації у розшуку. Їм загрожує штраф або строк за ґратами до трьох років. Марія Бульдович, новини С Т С.
Триває справа Анатолія Жука проти Олександра Лисенка. Чергове засідання щодо роботи Департаменту містобудування та земельних відносин відбулось у Харкові. Деталі слухання далі у сюжеті.
Група людей, яка вже четвертий тиждень поспіль ходить на площу в центрі міста як на роботу в знак протесту, сподівається, що попереднє рішення Сумської міської ради про закриття департаменту буде відмінено. Нагадаємо, мер Сум Олександр Лисенко вже десяток разів звільняв Анатолія Жука з посади та ліквідовував сам департамент містобудування, через що люди лишились свого заробітку. Зараз же справа набирає нових обертів. Тепер звільнені працівники департаменту відвідали Харківський адміністративний суд. Для них це вже не вперше, проте хвилювання ніхто не відміняв. Саме засідання тривало недовго. На початку позивачі надали прохання про відкладення слухання справи через відсутність представника профспілки за станом здоров'я.
Це те, що вона потрапила до лікарні, З високим тиском. Питання про медичні документи, воно об'єктивно може вирішуватися, і це загальновідомий такий факт, що після того, як лікарі вже оглянуть і зроблять якісь первісні висновки.
Це вже друге судове засідання в Харкові, яке було перенесено. Цього разу на шосте липня. Як та коли закінчиться ця історія, невідомо, проте ми будемо слідкувати за перебігом подій. Олександра Мартиненко, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Збірна України вилетіла із чемпіонату Євро двадцять шістнадцять. Місць для тренування футболістів в Україні і досі небагато. Знайшли вихід із ситуації діти. Замість футболу на траві вони практикують його на воді. У Сумах негода вщент затопила гральне поле. Місцеву ж дітвору така перепона не зупинила. Сумчани надіслали нам відео, де видно, як малеча бавиться із м'ячем у калюжі. Тепер і ви можете його переглянути. Цей двір на хіммістечку узагалі суцільна катастрофа. Дорога тут ніби озера. Мами не можуть довести дітей до дитячого садочка. Машини потопають у воді, а люди бояться заходити у під'їзд.
Дорога во дворе дома пятьдесят восемь, блок В и Б. Похожа на зону боевых действий, поэтому просьба к руководству города принять какие-то меры, а не заниматься одним популизмом.
Мешканці будинку на Харківській потопають у воді і багнюці. Тротуари тут відсутні, дорога біля будинку вкрита ямами, які після дощу перетворюються на озера. Люди ходять під балконами, а машини плавають. Вся проблема у тому, що тут декілька разів у рік ремонтують теплотрасу комунальники, розривають дорогу і залишають за собою канави і повний безлад.
Эту теплотрассу каждый год, наверное, раза по два. Я сам, проходя мимо, слышал, как рабочие умоляли мастера выделить новые трубы, а не бэушные. И ему же и говорили, что снова потечет.
Мами у відчаї не можуть довести малят до садочку, який знаходиться у дворі будинку, а у дітей тут відсутній майданчик.
Дорогу ж не делают. Машин море. К детскому садику не пойти, с детьми не выйти.
Хотелось бы, чтобы услышали власти, потому что, ну, нереально. Даже нету детской площадки рядом. Все грязь и вода.
У мене нема пісочниці, здесь грязь кругом, грибок поломаний, у мене і дітям негде гулять, тінька нема, плохо все.
Ба більше, люди жаліються, до них давно не приходили комунальники, навіс над під'їздом скоро впаде.
Уже одна тут одвалилася, ось отут була, одвалила. Оця на грані, що одвалиться. І сипеться тепер отево, обвалюється, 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 обвалюється. Тут теж одне одервалося вже. Чого його не прибрати, оцю плиту? Накрить отакою, он, як отам, тоненькою. Накрить і все. На що це таке одоробло подчеплено?
Олександр Миколайович, будь ласка, внесіть в реєстр невизначених проблем цю вулицю, адже людям набридло жити в калюжі. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Тим часом вулиця Ярослава Мудрого у Сумах провалюється під землю. Місцями на дорозі проломився асфальт та утворилися величезні пустоти. Люди у паніці, адже ризикують впасти у безодню. Деталі у сюжеті.
Майже три тижні тому на перехресті вулиць Засумська та Ярослава Мудрого під асфальт провалився грузовик.
На повороті провалився, поворачував, провалився асфальт, машина провалилася.
Зараз цю територію огородили, більше дорожники не робили тут нічого.
У проваллі, що утворилося у самому центрі Сум, можна влаштовувати екскурсії. Вхід для цього є.
Сама ж дорога буквально тріщить по швах, розколи відходять майже від кожної ями. А от під дорогою затоплене провалля. Тут проходять каналізаційні труби, тому вода вирує ніби з-під землі.
Боже мой, куда смотрят эти наши власти? Страшно ехать, м- машину разобьешь.
Можна не то провалитися, тут а з головою впасти. Ви подивіться, в нас глухоті сліпі живуть, вони навіть бордюрки не, не можуть побачити. Ідуть, не то, що по дорозі йти.
Боюсь провалиться.
Аби дізнатися, коли ж відремонтують дорогу, ми звернулися до начальника управління капітального будівництва.
Для того, чтобы там сделать дорогу, сначала надо под улицей Засумской и э, второй улицей, наверное, поменять сети, потому что провалля не получается просто из-за того, что куда-то девается асфальт.
Тож поки труби не замінять, ремонт дороги робити не будуть. У водоканалі ж нам пояснили, таких проблемних мереж у місті багато. Втім, грошей на ремонт у влади немає.
Ми неодноразово звертались на міського голову, на заступників, але в зв'язку з тим, що відсутні на сьогодні кошти, от, е, нам сказали, по підсумках першого півріччя будемо повернемось до розгляду ваших проблемних питань.
Поки ж тут зроблять тимчасовий ремонт колектора, аби хоч на деякий час усунути проблему. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Відкриті люки, калюжі, ями – це далеко не усі проблеми будинку по вулиці Холодногірській. Жителі стверджують, у такій атмосфері проблем жити просто неможливо. У жахливому дворі побував Владислав Мілюкін.
Ось так мешканці будинку тридцять дев'ять, що на вулиці Холодногірській, чи не після кожної зливи ходять додому. І ця величезна калюжа лише крапля в морі проблем багатоповерхівки, скаржиться Людмила.
С ребенком я выхожу. То у нас болото целое лето, а зимой у нас снег и гололед.
У квітні цього року в будинку виникла пожежа, після якої, кажуть, ЖЕК і досі не може дати ради у під'їзді. Запах гарі не дає спокійно жити, запевняє Людмила.
Вот посмотрите, что творится, чернота. Как здесь можно? Мы обращались, а никому никакого дела. Плюс вот эта вот лазейка, что нельзя Тяжело заделать кирпичами или что-нибудь, чтобы сюда никто не лазил. Здесь был, происходил пожар.
Зверталися мешканці і у безліч інстанцій, але допомоги годі й чекати.
Оце лягає, чи проснеться утром, чи не проснеться. Із дітьми.
Кількість проблем будинку та навколо нього просто вражає.
Трава не кошеная у нас. Что маленькие детки, что трава у нас одинаковая. Здесь тоже можно и упасть, провалиться запросто. Посмотрите, что тут творится. Такая вот дорога разбитая тоже. Тут тоже ни колясками не проехать.
Нагадаємо, вчора ми вам розповідали про проблеми у сусідньому будинку на Холодногірській тридцять сім. Ми зв'язалися з представником ЖЕКу.
Будем делать обязательно, сделаем Жукова, Жукова шестерку, а потом, потом ваш, вот это, тридцать седьмой.
Ми обов'язково проконтролюємо це питання та проінформуємо вас у наступних випусках новин. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини С Т С.
На початку тижня наші журналісти побували у дворі на вулиці Привокзальній. Там виявили купу комунальних проблем. Дитячий майданчик перетворився у наркопритон. Після випуску нашого сюжету справи пішли на лад. Вдячні мешканці запросили подивитися на позитивні зміни.
У дворі поприбирали. Вперше за кілька років дітям завезли пісок. До цього вони гралися лише сміттям.
Спасибо, я благодарна, очень благодарна э, С Т С, что приехали, сняли. И хоть э, теперь м, детки будут играться с песком.
Я очень рада, что нам привезли очень много песка. Он очень хорошо лепится, он такой мокрый, что можно с него сделать больше себя замок.
Одна позитивна зміна ще не вирішення усіх питань. Чагарники ростуть, по закутках небезпечне сміття. Минулого разу вранці зустріли тут компанію чоловіків на підпитку. Сьогодні поряд із дитячим майданчиком смалять молоді дівчата.
Не стыдно курить рядом с площадкой? Детская площадочка. Скажите, вам не стыдно?
Загальний стан майданчику не змінюється. Як і раніше, немає гірки. Частини паркану потрохи виносять на металобрухт. Пускати на гойдалки дітей батьки бояться. Мешканці кажуть, лагодити чи фарбувати немає сенсу. Самі купити нові не в змозі.
Одна качелька стоит пять тысяч, а у нас выплаты восемьсот гривен в месяц на маленького ребенка. Мы не можем собрать такую сумму, и нам нужна помощь.
Днями депутати Сумської облради виділили сто двадцять тисяч гривень на будівництво дитячих майданчиків. Місцеві матусі сподіваються, при розділенні коштів врахують і їх потреби. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини С Т С.
У Сумах на проспекті Лушпи несподівано обірвалися лінії електропередач. Через це перестали курсувати тролейбуси. По всій вулиці утворився затор, і машини деякий час не могли продовжити рух. За словами очевидців, пробка утворилася через необачність одного із водіїв тролейбуса.
Дорога полностью была свободная середина. Він поїхав під борти, під бордюр і оборвав тролею.
У Сумах же на вихідних зміниться рух транспорту. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт на вулиці Горького деякі маршрути курсуватимуть інакше. Ремонт розпочнеться у суботу о чотирнадцятій, а завершиться у неділю вранці. Протягом цього часу громадський транспорт курсуватиме так. Тролейбус номер сім та сім А починатиме маршрут від автовокзалу замість Курського проспекту. Тролейбус номер десять А рухатиметься у напрямі вулиці Героїв Крут від пансіонату для ветеранів через залізничний вокзал. Маршрутні таксі їхатимуть проспектом Шевченка замість Горького. Днями у Сумах затримали сімдесятичотирирічного чоловіка, який демонстрував свої чоловічі органи біля ринку Ес Ка Де. Але це не єдиний випадок, запевняють сумчанки, що гуляють поруч із озером Чеха. Що штовхає чоловіків на такі дії – далі у сюжеті.
Зовсім нещодавно поліція затримала в районі С К Д пенсіонера, що лякав людей своїми принадами.
Заявниця пояснила, що дана особа справила нужду в громадському місці, демонструвала свої статеві органи, та це все супроводжувалося непристойними пропозиціями поїхати до нього додому.
Чоловіка затримали, на нього чекає вирок суду. Втім, він не єдиний, хто полюбляє так проводити час. Моя колега Марія щодня цією дорогою займається спортом, бігає навколо озера Чеха.
Каждое утро бегаю сюда на Чешку, и немного страшно ходить по этой дорожке, потому что раньше здесь было малое количество кустов, и хотя бы было видно, что здесь находится. А сейчас все заросло, и, ну, честно говоря, э, иногда бывают такие казусы, что встречаю онанистов, которые стоят прямо посреди дороги, и, ну, извините, и страшно пройти, и не знаешь, как себя с ними вести, и действительно очень неловко, страшно и, и как-то не очень хорошо.
Маша каже, ситуацію ускладнює те, що навколо зарості, які є ідеальним сховищем для таких людей. Підтримують її й перехожі.
Не, ну конечно, ну вечерами, допустим, если мы с работы ходили раньше, то ходили вот так прямо. А так, конечно, страшно, с детьми тем более.
Психологи запевняють, причиною таких дій чоловіків різного віку є психологічні проблеми.
Очень много, но большинство из них основываются на том, что человек не может удовлетворить его нормальным образом. Он, ну, совершает это действие ради того, чтобы понаблюдать за реакцией. Реакции жертвы в таких случаях обычно две. Это либо испуг, там испуганный возглас, испуганное лицо, либо гнев, да, там попытка кричать, махать руками и так далее.
Ганна Веретенник, Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Знову подорожчання. Тариф на холодну воду планують підняти на п'ятнадцять відсотків. Люди у шоці, адже вже не знають, чим платити за комунальні послуги. Чому ж продовжується ріст цін? Далі у сюжеті.
За останні півроку в Україні подорожчали майже всі комунальні послуги. З першого березня світло, з першого квітня газ, з першого червня опалення. На черзі підвищення тарифу на холодну воду. У департаменті водопостачання та водовідведення зазначають, підвищення складе п'ятнадцять відсотків. Та пов'язують це із зростанням тарифів на електроенергію. Сумчани ж таким подорожчанням не раді.
Надо поднять жизненный уровень людей до определенного уровня, а потом поднимать цены. А у нас мы ходим нищие, но зато цены у нас растут.
Так мало. Надо было еще на сто, чтобы люди уже не ели, не пили.
Я шокована, і взагалі у людей таке зараз фінансова, ну, фінансово скрутне становище, з чого вони будуть платити? З чого люди будуть платити, такі прості робочі граждані.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Сьогодні у Луцьку розпочався чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсмени з Сумщини вже встигли показати свої результати на цих змаганнях. Наш журналіст Дмитро Шпірко працює коментатором на цих змаганнях. Зараз він із нами на зв'язку і розкаже все із перших вуст. Дмитре, як проходить чемпіонат і які результати вже мають сумські спортсмени?
Цей чемпіонат у Луцьку називають головною спортивною подією в історії цього міста. Що стосується сумчан, то вчора наша Оксана Шкурат стала бронзовою призеркою з бігу на сто метрів із бар'єрами. Сьогодні наші спринтери мають також шанси виконати, повторити у кого як кваліфікаційні нормативи і на чемпіонат Європи, і на Олімпійські ігри в Ріо. І, власне, ось під, під девізом «Хто поїде в Ріо» відбуваються ці змагання у Луцьку. Ну, відзначити, напевне, варто Віталія Бутрима, Євгена Гуцала. Вони кваліфікувалися до, е, півфіналь, до фінальних змагань на дистанцію чотириста метрів. Е, ну і за традицією, в принципі, спринтери наші непогано е, виступили. У штовханні ядра четвертим також став е, наш земляк Мусієнко. Е, ну, сумчани непогано, в принципі, виступають і, е, ну, більше конкретніше про їх результати вже зможемо говорити по завершенню другого змагального дня, тобто у наступних випусках новин.
Дякую, Дмитре. І з нами на зв'язку із Луцька був наш кореспондент Дмитро Шпірко. Зараз там проходить всеукраїнський чемпіонат із легкої атлетики. Цими вихідними своє професійне свято відзначають медпрацівники. Це саме ті люди, яким кожен із нас завдячує своїм життям та здоров'ям. На честь свята троє лікарів із Сумщини отримали почесні звання від президента України. Заслуженого донора України отримав лікар із Глухова Микола Михайленко. Заслуженого лікаря України отримали одразу два медпрацівника Сумщини – Владислав Горбань та Володимир Савченко. Команда С Т С долучається до привітань із Днем медичного працівника. Бажаємо наснаги та здоров'я.
Прохолодний та дощовий початок цього літа дивує багатьох. Утім, на зміну такій незвичній прохолоді прийшла справжня літня спека. Температура повітря підніметься до тридцяти градусів. Кілька днів сягатиме тридцяти п'яти. При цьому вологість повітря буде дещо підвищена.
Доволі таки тепло і жарко буде. От, і е, очікується літні, літні значить, зливи з грозами, місцями можливе випадіння граду, шквали, ну, тобто така літня погода, яка утримається до кінця місяця.
Також нагадаємо, вихідні цього тижня будуть довшими на один день. Неділя, дев'ятнадцяте червня, свято Трійці. У понеділок, двадцятого, вся країна офіційно відпочиває. Ми розкажемо, як сумчани провели святкові вихідні у спецвипуску новин у понеділок. Вітаю вас зі святом і бажаю вдалих вихідних. Традиційно чекаємо ваших дзвінків на гарячу лінію С Т С, якщо у вас є важлива інформація. Бережіть себе та залишайтесь на С Т С.